Всім привіт! Ви побачите, як я шию пов'язку. Приємного перегляду! Тканинка має бути обов'язково простенька, простенька дихаюча тканинка. І так, починаємо. Нам треба зішити рівненько на сантиметр, зробити шовчик.
Можна робити складочки трошечки меншими. Це залежить, звичайно, це залежить від різних факторів, в кого яка голова. Так, і тут відразу я йду на оверлок і оверлок. Вивертаємо, виймаємо кінчики. Добре. От, достатньо широка масочка. Єдине, тут хто хоче, в принципі, можна її, тут не такі великі складки закладати, можна трошечки вужчі. І тоді вона буде тут меншою. Але я поміряю на себе і подивлюсь, чи мені так підходить. Так, отут, приблизно десь трошечки більше, ніж сантиметр загинаємо. Отут з цієї сторони, з другої.
І прострочуємо на машинці. Так, обрізаємо всі ниточки. І залишилося лише чіпити шнурочки або резинки. Ну, це вже також як кому зручно. Це ширина оцієї речі, цієї сторони, я думаю, залежить від того, навіть в кого які вуха. Можна її робити ширшою. Ну, за рахунок складочок можна її зробити ширшою. Зараз я буду цю поміряти на себе і буду точно знати, чи вона мені підходить. Можна робити різні маски, такі, щоб всередину вставляти тканинку, збризгувати її цією олійкою чайного дерева. Ну, все це я думаю, я ще попробую робити. От що я знайшла, це таку резиночку від капюшона. Зараз я її попробую чіпити. Не вийшло відразу. І так, резиночка вчеплена, довжина, ну, це також може кожен під себе пробувати робити. Я, розумієте, я роблю пов'язку, не мірявши її ні до чого. Просто якби захотілося попробувати зробити. А ви вже можете докладно собі розміри. І так, ну що ж, пов'язочка готова. Зараз буде примірка. Я думаю, що трохи завелика та резинка. Зараз буде примірочка.
Ну що ж, вуаля. Ну що ж, пов'язочка готова. Тримається, все добре. Все вийшло. От. Супер. І так, пов'язка готова. Все мені по розміру підійшло. Так що саму просту пов'язку ви вже можете пошити. Що я вам хочу показати, подивіться. Подивіться, яку красу зробила моя Устиночка. Оце все волосся вона сама причіпляла голочкою до голови ляльці і зробила їй таку красиву зачіску. Бачите? Ну це взагалі, як на мене, <laughs> я не знаю, чи мені би вистачило терпіння, щоб цю ляльку зробити так. Ну, молодчина. Як на мене, ну це дуже круто. Ви можете підписуватись на канал моєї Устинки, він буде в кінці цього відео. Ну що ж, дивіться мій канал, підписуйтесь на нього, ставте лайки, дивіться відео. А я рада буду допомогти різними ідеями. Ідей в мене так багато, що я, напевно, не встигаю знімати відео, щоб всі ті ідеї втілити в життя. А зараз всім па-па! Гарного дня!